А ви бачили, яка у мене з'явилась в продажу нова двокімнатна квартира по Івана Богуна? Ось саме в цьому будинку, ось наш балкон. Двокімнатна квартира з новим ремонтом. Зараз ми з вами її подивимось. Ходімо.
Подивіться, який чистий у нас доглянутий під'їзд. І як і будинок, бо в цьому будинку живуть нормальні, порядні люди, які люблять свій будинок, доглядають його. Мінімум людей, на площадці всього чотири квартири, за тамбуром у нас дві. Хоч і квартира наша на третьому поверсі, але в цьому будинку є ліфт, і для когось це буде великим плюсом. Почнемо наш огляд залу. В квартирі був зроблений якісний дизайнерський ремонт, який робили власники для себе. Так, друзі, його робили не в цьому році і навіть не в минулому. Але так склалися обставини, що батьки хотіли зробити подарунок для своєї дитини, зробили, купили квартиру, зробили класний якісний ремонт, все найдорожче, якісне, але дитина вибрала інше місто, і тому у вас є можливість купити цю квартиру з усіма меблями, з технікою. Ви будете жити на березі річки, супер локація, хто знає, де знаходиться вулиця Івана Богуна. І квартира дуже тепла всередині. Тут у нас є кухня збудована, холодильник, все, абсолютно все залишається і заходьте живі. А ще тут класний балкон, де з виглядом на річку, де ви можете насолоджуватись відпочинком або зробити собі робочу зону, теж буде великим плюсом. Друзі, реальний продаж, ця квартира вже зачекалась свого покупця. Ми готові почути будь-які ваші пропозиції по ціні. Приходьте на перегляд, переконайтесь самі, подивіться, яка класна квартира, вона не залишить вас равнодушними. Чекаю вашого дзвінка. Приходьте та купуйте своє нове помешкання. Тим паче, можна її навіть розглядати під оренду. Дзвоніть.